Оце підарасня ловить наших мужиків на цих номерах, щоб ви бачили. Я зараз веду прямий ефір, приколуповуються до людей, ходять на чужих номерах і сміються.
В смислі на чужих номерах, це військові номера.
Ну ми, покажіть, хто ви є. Покажіть, хто ви є. Показуйте, хто ви є. Добрий.
Телефончик.
Ні, телефончик будеш свій забирати.
А що як ми типу знімаєте, то
Свій забирати будеш телефончик. О, сто сімдесят третю.
це перешкоджання дії повноважень Збройних сил України.
Якщо я буду, якщо я буду дивитися, що ви йдете в облраду, в депутатів, тоді я буду брати і телефончик прятати. Оце от приходить із других городів і наших мужиків ловлять.
Вам прописку показати свою з
Мені не треба прописку. Мені треба, щоб ви при оружії, при обмундіруванні йшли туди, куди треба, а не мирних людей ловили, як мишей. Не стидно?
Мені особисто не стидно.
Не стидно.
Так, бо я інвалід третьої групи після поранення дев'ятнадцять років.
Не стидно.
Конечно, будемо вбивати.
Чого не йдете самі? Бугаї такі по сто кілограмів. Ідіть собі, куди йшли. Прийшли на Закарпаття.
Прийшли на Закарпаття.
Да, прийшли. Чого не йдеш свій город захищати? Туди йди в свій город захищати.
Ужгород мій город, ти що?
Серйозно? А чого ловиш людей? Чого ловиш людей наших?
Чекай.
Ніка, йди сюди. Тримайте його.
Тут об'ясняти нема кому.
Ні, чекай, Льоня, бо кажуть, що, що я,
То тупі.
Нас не треба захищати.
що я приїхав не з свого, не з своєї області.
Нас не треба захищати.
Слухайте, сядемо, йдемо, сядемо, йдемо.
Дивіться,
Ми сядемо.
Не всяде ви йдете.
пані, от дивіться, місце народження.
Сядемо, йдемо.
Не всяде ви йдете.
Де місце народження?
Ідіть у
О, місце
От эта, оце,
Золоту Гору.
народження, місто
Я без
оця
Ужгород, Закарпатська
окуляр.
жіночка, да,
область.
Серйозно? А скільки платиш?
вона тупа овця, я вам так повім. А знаєте чого?
Кому?
А ви об'яснити чого?
Щоби ти тут робив.
Об'яснити?
Та я життя своє чуть би не віддав за те, щоб мені
І,
А, а я об'ясню,
сюди попасти.
і ти ходиш, і ти ходиш, ловиш
бо вона харить нас,
Я служив в
хлопців.
все остальное.
дев'яносто п'ятій тринадцятому батальйоні, окремо десантну штурмовому.
І ти ходиш. Почекай, якщо ти
Всі,
Після поранення мене
служив, я нічого не маю.
тут всі, тут всі
сюди відправили.
А
У
люди, за спиною, всі з
це, це законна,
дев'ятнадцять років став інвалідом.
фронту, ви знаєте, всі мають інвалідність, що ви зрозуміли.
це законна організація, якщо ти ходиш у цю роботу. Законна організація.
Да, законна.
Що ви зрозуміли.
Незаконна.
А що, хочете патрульськими ходити, так ходіть далі.
Незаконна. Не хочемо.
Ну то все, а хто буде захищати?
Хлопці, Золота гора.
Мене тато на Запоріжжі вже два роки.
Хлопці, Золота гора, Деренівська купіль. Ще назвати готелі.
Так називайте далі, і що?
Чого не йдете?
Та йдіть туди, ідіть
Чого не
Так ви
туди, там
йдете? Там всі
йдіть пишіть
хватайте.
переселенці сидять.
у ес бе у, у де бе ер, чого вони інвалідами стали?
Усі. А чого ви хлопців ловите і черепа проламуєте в машині?
Так а ви хочете, щоб...
Що, що?
Де ви?
Що, що?
Кому черепа поламали?
Хлопцям по сімнадцять років проламуєте черепа.
Да, да.
У нас жінка була, лічно говорила.
Хто вам таке розказав?
Мама говорила, що ви зупинили людину сімнадцять років.
Була тут. Ловили.
Це було в липні місяці. І зараз на суди ніхто не являється, бо написала в прокуратуру. Вам не стидно?
Чекайте, а що тепер поподробніше?
А поподробніше.
Дивіться, сімнадцять років це людина, яка підлягає призову, не підлягає ще призову ні на строкову службу, ні на військову службу за
Не хватайте наших людей. Не хватайте наших людей.
Значить, значить, не ходіть ловіть людей, бо це не добровільна.
мобілізацію. Значить, дивіться, не, не цей, не, не перебивайте, не перебивайте.
Я не хочу, щоб моя людина рідна ішла когось убивати. Бо я її не для того.
Так ніхто не заставляє.
Бо я... Як не заставляє? Так ви як собак ловите їх.
Ми їх не заставляємо. Дивіться, ми їх не ловимо. У нас, ми...
Ви ловите! Ви ловите!
Можете не перебивати.
Не можу, бо я вже не маю сили.
Я вам поясню все нормально. Дивіться, ми зупиняємо людину, перевіряємо військово-облікові дані.
Не ловите, ловите.
Якщо є порушення, він приїжджає з нами, силою ми їх нікого не пакуємо.
І в машину, і туди, і тримаєте по три дня, б'єте. Всі б'єте.
Ніко...
На Заньковецькій двадцять п'ять силою сте забрали хлопця.
Хто б'є? Це не ми, а патрульна поліція.
Нет?
Відео бачили хто?
Нет, бачили.
Ну, особисто я був у Рівному.
І ви були там. А я живу недалеко, так що я виділа все.
Я вас розумію.
Тому не, не йдіть проти жінок.
сімнадцятирічного ми ніколи не забираємо.
Не йдіть проти жінок, я вас дуже прошу.
Та ми не йдемо, мені без різниці, розумієте, що ви тут хочете щось сказати.
Бо тому що жінки, поки ся не зберуть і вас отсюди не виштовхнуть, ви не підете.
Та ви мене можете виштовхати хоч куди, я вам так нагадую.
Стидно вам має бути.
Мені стидно, чого мені має бути стидно?
Стидно. Тому що ви служите комусь.
Кому?
Комусь служите за такі хороші зарплати, потім отстьобуєте.
За скільки? За двадцять тисяч гривень?
А ви йдіть на завод поробіть за двадцять тисяч гривень.
Біжи.
Давайте накатники попробуємо.
За двадцять тисяч на завод ідіть поробіть. Чому не йдете на завод?
Так бо я контрактник, я уволитись не можу, інвалідом став, уволитись не можу.
Серйозно? Ідіть пишіть у контору. В контору пишіть, в воєнкоматі.
У яку? Що писати?
Щось, папірки пишіть.
Добре. Папірки писати, я цю роботу не люблю робити, бо я писатель, я двоєчник, навчився, блядь, у школі, блядь, тільки спати.
Папірки пишіть. Двоєшник. А в армію як пішли двоєшник?
Нормально.